Це теж якась валіза така, валіза Чикатіла. Одразу люди думають: о, він бере зі смітника, як гидко, фу. В Канаді на смітниках можна знайти купу потрібних речей від нових меблів до айфону.
Ну вот, собственно, наш основной улов, то, что мы нашли.
О, вот гриль. Дают гриль.
А на это антикварное кресло посмотрите. Ему бы небольшой ремонт, чистку и в музей.
То чому ж так відбувається? В Канаді на смітниках можна знайти купу потрібних речей від нових меблів до айфону. А в Україні лише якийсь роздовбаний унітаз чи дверцята від старої шафи. То чому ж так відбувається? Сьогодні я вирішила дослідити саме цю тему.
О, вот гриль. Дают гриль.
А на это антикварное кресло посмотрите. Ему бы небольшой ремонт, чистку и в музей.
Вот такой вот стульчик. Очень красивый. Посмотрите, какой классный. Он как новенький-новенький.
Часто можно встретить кожаные диваны и кресла разной степени изношенности.
Такие вот штучки. Картина, ваза и зеркальце. Такой поднос зеркальца.
Тож, поспілкувавшись зі спільнотою з Канади, які люблять вживані речі так, як і я, я з'ясувала ось такі факти. Виявляється, в Канаді існує ціла культура, коли одні люди виставляють біля свого будинку речі, які їм вже не потрібні, а інші можуть їх забрати абсолютно безкоштовно.
И вот какой диван здесь тоже стоит. Выкинули его.
І це не тому, що одні, наприклад, бідні, а інші не цінують речі. Навпаки, це прояв поваги до довкілля та інших. Ну, наприклад, ти приїжджаєш у нову оселю і купуєш собі новий диван, а старий просто виставляєш біля свого будинку. І знаєш, напевно, що найближчим часом він знайде свого нового власника. І це насправді ну, дуже вигідно, тому що тобі не треба заморочуватися з тим, щоб найняти вантажівку, вантажників, усім платити, заморочуватися з перевезенням цієї речі і так далі. А по-друге, ти напевно знаєш про те, що ця річ ще комусь буде у нагоді.
Диван на дорогу. Вообще практически как новый. Чистый такой, аккуратненький, нигде не поцарапанный, не потертый. Посмотрите, какие диванчики. Прелесть.
Смотрим, что канадцы отдают. Пока что улов такой небольшой. Мы там взяли одну картину, не знаю, видно или нет, вон такая с пальмами. Ну вот, собственно, наш основной улов, то, что мы нашли. Мы катались где-то два часа.
Іноді навіть на таких речах в Канаді пишуть записки «Still works», що значить «ще працює», або «Free to take», – бери безкоштовно.
Люди забирают тут целая куча и также вот смотрят, выбирают, что, что им взять.
А у великих містах, таких як Торонто, Ванкувер, є навіть телеграм-канали, фейсбук-групи, сайти, де виставляють фото таким чином знайдених речей. Люди спеціально їздять по різним районам, шукають такі виставлені на вулицю речі, збирають їх і продають. І це таке собі хобі і невеличкий бізнес. Але це все легально.
Что-то отдают, я смотрю, эти дяди нагребают себе целый, целый лафет.
Очень много машин вместе с нами ездят, просто катаются, высматривают что-то такое себе хорошее.
Хоч я сама і не була в Канаді, але поки досліджувала цю тему, на відео і фото різних людей бачила такі знахідки, ну, що просто вау. Повністю нові крісла, які виставили на вулицю, тому що сім'я вирішила обновити стиль меблів у своєму будинку. Е, нові телевізори, плазмові, неплазмові, з різними діагоналями, які працюють. Потім бачила мікрохвильовку, принтери, дитячі речі, книги, іграшки і навіть дизайнерські речі.
Целая куча вещей, сумок. Смотрите, кто-то даже уже примерял такую куртку.
І саме головне і вражаюче, що більшість цих речей у хорошому стані і навіть трапляються і нові.
первого июля в Канаде начинается массовое сумасшествие. Именно в этот день многие канадцы предпочитают переезжать на новое место жительства. Массовый переезд, массовое выставление мебели на улицу. Буквально через несколько дней на улицах появится очередная порция выставленной мебели, телевизоров и прочего добра.
Бо канадці, вони не хочуть викидати речі, які можуть ще послужити. Вони думають так: ну, якщо мені не потрібно, то може воно стане у нагоді комусь іншому.
А вот там вот через дорогу еще два матраса больших.
І це насправді частина їхнього мислення – не марнувати, не накопичувати і не засмічувати планету. Так, чому таке можливе саме в Канаді? Ну, по-перше, це рівень життя. Люди купують нове не тому, що старе там зносилося і їм нема чим користуватися, а просто тому, що хочуть обновити свої речі.
А вот здесь вот такой вот журнальный столик или кофейный с целым стеклом и коваными ножками. Представляете? Вот такой вот в отличном состоянии.
По-друге, відсутність осудження від інших людей, бо в Канаді ніхто ніколи не скаже: "О, дивись, він забрав чуже сміття", бо там це абсолютно нормально. Ну і по-третє, це культура повторного використання. Навіть існують такі дні, коли по всьому місту проходить garage sale або free day. В ці дні всі бажаючі виставляють біля своїх будинків речі, які їм не потрібні, а інші люди ходять і шукають для себе щось цікавеньке. І ти можеш забрати те, що тобі потрібно, або зовсім безкоштовно, або ну дуже за малу плату. І все це дуже схоже на велике свято економії та екології.
Ну, а тепер поговоримо про Україну. Чому на наших смітниках ви ніколи не знайдете працюючої техніки чи стільця, наприклад, без клопів або якихось значних пошкоджень? По-перше, це тому, що у нашій культурі та життєвих принципах більшість речей прийнято використовувати до останнього подиху.
О, ну ось тут також є стілець, але в нього він ну дуже зламаний, про те, що я і казала. Тут в нього нема однієї ніжки.
У нас як? Якщо щось із речей працює, то воно буде працювати, поки не розвалиться. Ну, а якщо вже розвалиться, то його можна полагодити і воно знову буде працювати. Тобто, якщо наші люди щось вже викидають на смітник, то це реально мотлох, яким ну просто неможливо користуватись.
Тут якась шафа кухонна, я так розумію, але вона ну зовсім зламана, ну зовсім. Тут вже навіть полагодити її буде важко.
По-друге, у нас просто нема такої звички залишати речі біля смітника, ну, з надією, що вони ще, можливо, комусь знадобляться. Ну, бо ми знаємо, що завтра їх або вкрадуть, або рознесуть там прямо біля смітника, або викинуть разом із сміттям.
Це теж якась валіза така. В сімдесятих ходили на роботу з такими, або Чикатило. Валіза Чикатило. Да, вона також непридатна для споживання, тому що тут вона не, не, ніяк не зачиняється.
Ну і по-третє, це сором. Якщо в Канаді, наприклад, взяти щось біля смітника – це загальна норма, то в Україні, якщо ти візьмеш щось біля смітника, це приниження. Одразу люди думають: о, він бере зі смітника, як гидко, фу. Бо ми ще не навчилися думати про друге життя старих речей. Але хочу додати, що все ж таки є невеличкий відсоток українців, які збирають речі зі смітників.
О, навіть якийсь стілець, але на нього страшно глянути.
Наприклад, на барахолках є такі продавці, які збирають свій товар саме звідти. Це, звичайно, помітно по товару, і я неодноразово це бачила. А якщо у виключних випадках на наших смітниках з'являються плюс-мінус нормальні меблі чи якась техніка, вони одразу потрапляють до меблевих комісійних магазинів. Бо в нашій країні також є такі шукачі, які їздять по районах та шукають такі речі. Ну, але це, я думаю, не дуже прибутковий бізнес, тому що в нашій країні такі знахідки, вони дуже рідкі, але можливі. Так, можливі. Я сама на смітниках не полюю, але не засуджую того, що там можна щось взяти. Ну, якщо там буде, наприклад, якийсь добрий стілець, ну чому ні, а? Я, наприклад, собі дозволяю взяти меблі або деталі від меблів, які мої сусіди виставляють
В тамбур або між поверхами на сходинковому прольоті. Так, я свого часу знайшла там одну тумбочку, потім якісь такі дерев'яні штучки. Я не знаю, це у мене знахідки, чи я ворую чиїсь речі. Ну, якщо людина вже виставила між поверхами, то, напевно, це їй не потрібно. Може, просто люди виставляють, тому що вони роблять ремонт, і їм нема де зберігати, і через декілька днів вони приходять, а там цих речей нема. <laughs> Я не знаю. Ну, якщо виставив щось між поверхами, ну то все вже. Тому, любі сусіди, не хлопайте вухами. І якщо лишаєте свої речі, то знаєте, де їх потім шукати, якщо що. Ну, а якщо повернутись до теми ніяковіння українців збирати речі другого вжитку, то тут ситуація починає потихеньку змінюватися. Зараз потихеньку з'являються такі ініціативи по типу як FreeCycle Ukraine, різні благодійні магазини, групи у Фейсбуках, де люди можуть віднести свої старі речі, які їм вже не потрібні, а інші можуть їх безкоштовно забрати. І це перший крок до тієї самої культури повторного споживання. Бо взяти щось старе собі – це не бідність, це екологічність, це повага до природи та до інших. Може, і у нас колись стане звичним залишати речі біля смітника із запискою «Забери, якщо тобі потрібно». І мені здається, це буде красиво і по-людськи. Культура, вона ж починається з дрібниць, і з того, як ми відносимось до людей і до речей. І в Канаді це вже частина життя. Ну, а в Україні це лише такий собі початок. Але мені здається, що дуже прогресивний початок. Можливо, наступного разу, коли ви захочете викинути якусь річ, згадайте це відео. Можливо, саме ця річ стане для когось цілим скарбом. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!